А от оцей от момент культурної, мовної боротьби, спрямованого на знищення націй, мені тут хочеться зробити через те, що у нас День Святого Миколая, все-таки ліричний відступ і порекомендувати вам подивитися на оцей ось пост на Олександра Зінченко. Я вам зацитую декілька рядків з цього посту, а потім збільшу картинку для того, щоб ви зрозуміли, про що мова. Слідкуйте уважно за оперативною ситуацією. 2011 рік в Google Trends, що українці гуглять на Різдво та на Новий рік. Дід Мороз російською, навіть в Галичині і на Волині. 2013 рік. Святий Миколай відвоював Львівську та Франківську області. 2014 рік. Святий Миколай далі панує в двох галицьких областях. Дід Мороз програє Діду Морозу Волинь. Далі відбувається аналіз того, що шукали українці, яким чином і який запит був найпопулярнішим, якою мовою і стосовно кого. І ви бачите, дуже повільно, але все відбувається. І в 2020 році був дуже велика зміна, хороша. Водночас у 2021 році політика «Какая разница, як називається улиця», аби вона була заасфальтована і освітлена, зіграла свою роль. І Дід Мороз знову повернувся на кордон між СРСР та Польщею і Румунією у 1939 році. Я рекомендую вам передивитися цей пост і поставити свою галочку, і відмовлятися від Дєда Мороза чи Діда Мороза українською мовою, російською мовою, переходити до Святого Миколая. І я маю надію, що Лесик, наприклад, не буде знати про існування Діда Мороза взагалі, тому що, ну, а навіщо йому про це знати? Це вигадана істота. І дуже багато, до речі, відео з цього приводу на історичних каналах уже зняті, навіщо існувала ця фігура, кого вона заміщала, що вона заміщала. Знаєте, це нещодавно я співала з Лесиком і почала співати «У лісі, лісі темному, де ходить сірий, там тут хитрий ліс, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс». А потім така, так, чекай, це не українська пісня. Да, це адаптація. Це, здається, не ходи адаптація, але це ж «В лісу родилась ёлочка», і це взагалі совєтська пісня. І така, так, стоп, викреслюємо. Тим більше, що можна дуже багато чого знайти в широтах українського інтернету.